Народний фронт створився дуже в екстремальних умовах. Ніхто ж ні для кого не секрет, що ми вели переговори і йти спільно на виборчу кампанію з Блоком Порошенка. Я вам скажу, розпорядження прийшло за 2 дні створити виборчі штаби. За 2 дні, коли інші готувалися місяцями, роками. За там 4 дні сказано було визначитися з кандидатами. Я скажу чесно, ну, от ми сіли нашою командою і вирішили, що Лапін і Гузь – це двоє, які підуть і будуть перемагати. У нас нема фінансового, організаційного, кадрового ресурсу виграти по інших округах. Ми могли висунути кандидатів, але ми розуміли, вони не виграють і тільки відтягнуть від тих демократичних сил, не від там Івахіва, ні, від тих людей, які йшли би від демократичних сил. І ми прийняли рішення не висувати там кандидатів. І для інших демократів, Дружиновича запитайте, Кирду, Бондаря, яка зайняли другі місця, вони вам скажуть, що це для них був плюс, бо вони зверталися до електорату, власне, до виборців Народного фронту, щоб вони підтримали їх, а не інших. Це було правильно. Я вважаю, що ми тут все зробили як треба. Конкуренція, звичайно, чим більше кандидатів, більше конкуренція. По Луцьку «Батьківщина» мала кандидата, «Правий сектор» мав, «Блок Порошенка» мав, «Свобода» мала, Народний фронт мав, ну, виборці демократичних спрямувань, вони ж є одним середовищем. Так що я вважаю, що це було правильно. Два кандидата, які виграли округи, ну, а іншим ми поступилися. Тому що дійсно, можливо, не знайшли таких фігур. Якби от зараз були вибори, нам би трошки більше часу. Може, ми знайшли іще таких, як Лапін, Гузь, які би поборолися і виграли. Ну, дуже тут такий був екстремальний момент.